Вітаю, панове! Я часто говорю вам про те, що важкий танк формує бій у межах цієї гри, і за умови великої кількості цих самих ВТ на ключовому фланзі, уся інша мапа вивільняється і ті самі пару леопардів, тобто усі танки без броні й ХП, отримують можливість для якісної реалізації, відкриваються позиції для флангування і так далі, і все у цьому ж дусі. Включно з тим, що такі сетапи сприяли б якісній пролонгації бою та в цілому підвищеному комфорту перебування в межах цієї гри, на відміну від того, що у ній є останні років п'ять-сім. Так от, вчора на етері я зіграв один цікавий бій, який сповна підтвердив мою тезу, і не теорію, а саме тезу, адже фактично вона є аксіомою. І не тому, що я це сказав, ні, ні в якому разі, а тому, що ВТ об'єктивно формує бій, і це факт, так склалося історично. Коли важкі танки зосереджені на одній конкретній ключовій позиції, і завдяки цьому для одного-двох леопардів, а більше їх і не має бути само собою, відкривається фланг для маневру, це теж факт. Коли у бою відсутні легкі танки і арта, не кажучи вже про мільйон ПТСАУ в кущу на базі, мільйон бабах, зокрема, тоді цікаво цей бій грати і тобі є із ким його грати, це теж беззаперечний факт. Тож, до вашої уваги, бій вирізка із етеру, там я одразу все й коментував, тож не бачу сенсу щось окремо додавати. Ще раз наголошую, це вирізка з прямої трансляції, тож, вочевидь, відповідний стиль і органіка прямого етеру, а не запису відео, також будуть присутні, просто майте на увазі. Оце заміс, типи, да? <clears throat> І от тепер дивися, тепер оцьому вонючому леопарду, ну ладно, це не зовсім леопард, але ближче до леопарда, ніж ні. Йому тепер є простір, щоб флангонути. Це те, про що я вам завжди говорю. Дивіться, ось всі важкі танки зосереджені в одній точці. В вонючого леопарда, ото, отого леопарда, якогось іншого леопарда, є простір, щоб танконути. О, да, блядь, танконути, сука, флангонути. Поняли, про що я, да? Тихо, тихо, тихо. Я конч, я нажав shift, потім колесико, потім знову shift, я ідіот. Я чмо анскільне. От. Розумієте, про що я, да? Ось у цього, у цього чувака є простір для ман... простір, перепрошую, для маневру. Розумієте, про що я, да? Але він не їде, знаєте чому? Тому що він тупий, він, сука, блядь, не бачить, що танки всі світилися, блядь, там немає нікого на базі, там нікого немає, він може флангувати, але він не хоче цього робити. Розумієте, чому вони ніколи не зроблять е, цю гру нормальною? Тому що ось він, тихо, тихо, там сам на фланзі, він не може флангунути, він не хоче флангунути, бо він е, не бачить гриля в засвіті, він не бачить ягу в засвіті, бадгера в засвіті, він не бачить півкоманди в засвіті, розумієте, да? І він не хоче флангувати. Але чи може він це зробити? Он, до речі, Вазік перетягнувся, прикол. Е, поки він думав, там уже Вазік стягнувся в позицію. Вазік уже приїхав і закрив собою дірку. Ніхера не бачу, ніхера неможливо грати за Мауса. Ну, не в плані, що він поганий, а в плані, що він високий і, само собою, мені б стать би першим номером, але Маус мене, само собою, нікуди не пустить, вочевидь. Я думаю, це і так зрозуміло, да? Поїхали ми флангонем. Тихо, тихо, тихо. Давай, поплили. Поїхали флангувати.
От, якось так, розумієте, про що я говорю? І от він так і буде стояти до кінця бою, дивіться, йому тихо, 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 там нікого немає. Він сі вудочку закинув, йому заїхав, тихо, тихо, чуваки, дивіться, на гриля, да? Дивіться, там нікого на фланзі немає, ще раз я наголошую. Там на фланзі рівно нуль людей, ну було, появився один чувак. Він ото як став, так і буде там стоять, йому так похеру. Розумієте, до чого я, да? Ось, о, важкі танки б'ються в місті. Бій уже триває три з половиною хвилини, і закінчуватися він поки що, поки що не збирається. Розумієте, да? Поки що він закінчуватися не збирається. Бій уже триває, ще раз, майже чотири хвилини. Ще раз, я наголошую, будь ласка, почуйте мене хто-небудь, да? Можете на нарізку на якусь забрати. Ось о, порожній фланг. Флангуй не хочу. Це якраз той рандом, про який я говорю, що ось о важкі танки, ось о вони зайняли позиції, ось о вони там стоять терплять, да? А для леопарда відкривається простір. Ні, чувак на грилі як став, так і буде там стояти до кінця. Ой, ти бля. Так і буде там стояти до кінця своїх днів. Все, дивись, фланг повністю пустий, фланг пустий, уже і вазик переїхав, уже і вазик переїхав, флангуй, чувак, флангони. Просто флангони, чел, блядь, флангони. Р- розумієш, да? Подивися, подивися. Пройшло чотири хвилини, гриль поїхав. Вдумайся, да? От просто вдумайся зараз. Вони не хочуть грати. Гравці в цю гру грати не хочуть. Яку голду вивести, яке там що вивести, вони грати не хочуть. І то, диви, куди воно поїхало. Нет, просто в тупу нажать W. Ой, господі. До речі, видно когось чи не видно? Видно. Ой, дай, вибачте, дайте я проїду. Так, а там когось видно? Да, там когось видно. Тихо. На. Розумієте, про що я, да? От просто, ух ти, о, чуваки флангують. Типи флангують, а, блядь, ось ця чмонька може зараз тупо по, по ДПМу навалить п'ять ка. Тупо чел може зараз по ДПМу п'ять касиків насрать, вдумайся, але він не хоче. Він надає перевагу, как би, стоянню, сосанню. Тихо, тихо, тихо. От так от, да. Бойовий розворот. Типи, бій вже триває п'ять хвилин. Це те, про що я вам завжди говорив. Важкий танк – це клас техніки, який формує бій. І за рахунок того, що багато важких танків в бою, в тебе бої, в принципі, получаються вміняємі, розумієш, про що я, да? В тебе бої получаються вміняємі. Бої получаються довшими. Для леопарда, ще раз наголошую, є місце для флангування. Ви скажете, нахіра ти повторяєш п'ятий раз? Та я повторю, сука, сто п'ятдесят п'ятий, блядь, понімаєш? Але це важливо. Це, це такі очевидні речі, і як їх можна не розуміти, я не викупаю, правда. Як це можна не розуміти? Ну, але отак і можна, да. Ви бачили, як він стояв терпів? Він ж не дивиться на карту, він не дивиться на оці лампочки збоку, які додавали, типу, це був мод раніше, да? Зараз вони всередині гри. Вони не дивляться на все це. Розумієте, да? І тепер скажіть, сука, що Crayfish не правий. Ну давайте, хоч хтось один скажіть, що я не правий. Я сказав, ну не так, не, не сказав, а багато разів говорив. Важкий танк формує бій, все. Ось, будь ласка, важкі танки. Ми граємо бій уже п'ять хвилин, шість хвилин, чуваки, шість хвилин, ми граємо шість хвилин уже бій. І він поки що не планує закінчуватися, розумієте? Він іде рівномірно, акуратненько, плавненько. Я, до речі, боюсь, що тут танк, танк стоїть. А ні, його немає, він од'їхав, по ідеї. Да, він од'їхав, тому що його посвятив би челік рентгеном. Розумієте, про що я, да?
Такі якісь абсолютно примітивні речі, і як їх можна, ну, не викупати, я, я правда, я, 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 не, я не розумію. Умом дебіла, сука, не понять, от і все. Просто умом дебіла не понять, крапка. А, Бадгер, що ти робиш? І все. Флангуй, не хочу, будь ласка. Скільки там виходить, м- важких танків в бою було тринадцять штук. Ну, в плані тих, хто можуть грати як важкі, або там бути з ними на одному фланзі і так далі, да? Правильно? Правильно. Їх було тринадцять танків, бо, ну, типу, всі, хто були на цьому... Нижче впало, да? Да, ось нижче впало. Е, їх тут було тринадцять штук. Правильно? Правильно. Два танка були на краю. А вони не хотіли грати. Вони просто фізично не хотіли грати, вони не хотіли дивитися на карту, не хотіли дивитися на лампочки тут збоку. І, будь ласка, бій триває якісних сім хвилин. Якісних, не просто триває, а я... Бля, я впилявся. Не можу проїхати. Він триває уже якісних сім хвилин, розумієш, про що я, да? От в чому вся соль. От в чому вся суть цієї історії. сім хвилин протривав бій. От так от. От так от, да. І такий має бути кожен бій. Тому що важкі танки ці бої формують. А для вонючого леопарда відкривається простір для маневру, і для другого ось леопарда відкривається. Те, що вони тупі і не хочуть проїжджати по флангу, те, що вони дегенерати, які не дивляться на карту, на лампочки, ще раз наголошую, да? Ну так це ж не моя проблема, да, об'єктивно. І навіть не проблема гри, це проблема цільової аудиторії. Розумієте, да? От ще раз, будь ласка, от хто там зараз є в чаті, да, які там зараз онлайн? А... двадцять п'ять людей, да, от, сука, ну напишіть мені, от поставте плюс, якщо ви вважаєте, що я маю рацію в цьому питанні. Це, і мені це так очевидно, тому що, ну, блядь, важкий танк формує бій, все, крапка, типу, це не історія про те, що я так думаю, це так склалося історично, так воно є. Розумієте, да, до чого я хилю? От поставте плюс, якщо ви вважаєте, що я маю рацію. І важкі танки грають, і все зашибісь, і бій тривав якісних сім хвилин, я, сука, собі реплей збережу. тринадцять танків грають в одній позиції, класно, весело, прикольно, заміс, ботер танкової рубілово, яке триває якісно довго, якісно довго. О, ну, ну ось, да, от, дякую вам, що ви підтримуєте мене в цьому питанні. От, розумієте, до чого я, да? Ну, Паттон дурачок, що я можу зробити? Паттон дурачок, він вирішив постоять, блядь, в полі, поки Вазік не стягнувся. Вазік уже потім ще раз переїхав, а Паттон далі стоїть і дивиться, і дивиться, і дивиться, і в нього там геймплей якийсь. Е, і гриль те саме абсолютно. Ну, а оце ось просто фарш, дивіться. Три легких танка, дві арти, все, уже немає з ким грати бій, уже немає. Дві бабахи. Ну все. Ну і все, ну і все. І от обмеження на п'ять ПТ САУ, да, така толку, як три бабахи в бою. І обмеження на три ЛТ, така толку, яких три, в принципі, і накидує. Ех. Тепер, коли ви подивилися цей бій на Парижі, я сподіваюся, ви зрозуміли, про що я взагалі говорю, що я маю на увазі, і чому я щиро вважаю, що цільова аудиторія, не просто аудиторія, а саме цільова аудиторія цієї гри, ну, будемо відверті, трошки тупенька, тому що стоять дивитися чотири хвилини в одну точку, коли там нікого немає, Ну, як ви розумієте, це не від великого розуму. А також, плекаю надію, ви розумієте тепер, що я маю рацію, коли говорю про те, що важких танків має бути в бою переважна більшість, а якраз таки тоді відкривається можливість для реалізації неважких танків, яких буде меншість і які, само собою, знаходитимуть собі простір для бою під час подібних ситуацій, які, знову ж таки, складаються дуже-дуже рідко, і одна з яких склалася якраз таки у цьому бойовому фрагменті з мого етеру. Також, окрім всього цього, я хочу показати вам інший бій, також вирізка з того ж етеру буквально. Сетап дуже схожий, не так багато леопардоподібного сміття, хоча зрештою більше, ніж було в бою на Парижі. Є чітке зосередження техніки обох команд на одному напрямку, і ми отримуємо якісно довгий бій, у якому завжди є що робити, чим зайнятися і так далі. Відповідно, наприкінці ви також побачите те саме, що могли бачити на Парижі, а саме дуже смішних іграчонків, які є взірцевими представниками ЦА цієї гри, і саме через яких ця гра, що ти з нею не роби, які оновлення її не викатуй, які зміни з нею не проводь, ніколи не матиме шансу стати притомною. Тому що ЦА цієї гри – це як її найбільша перевага, так і її найбільший недолік. Це буквально ракова пухлина цієї гри. Отож, дивимося бій на Берліні, і потім я повернуся до вас із висновками.
Як він казав, що Л Т одинадцять не game changer... Так, стоп. Мабуть, не не, не, а це game changer, який буде рвати рандом. Ну, головне вірить. Розумієш, коли ти ентузіаст, головне просто вірити. От розумієте, от, ну, в чому проблема, да? Воно катаються леопарди одинадцятого левела, ось, да? Там два штуки їх а, в бою і так далі, це все весело, прикольно. Так от, до чого я хилю? До того, що а леопарду десятого левела було, де грати в реаліях сучасного рандому, в меті сучасного рандому і так далі. Було йому де грати? Та в принципі ні. Що з ним робила, умовно, там Шкода Т п'ятдесят шість, правильно рвала. А що з леопардом одинадцятим робить, умовно, Е сімдесят п'ять? Правильно рве його. От і вся історія. І от ось, дивіться, танки приїхали грати бій, реально грати його. Ну а леопард зараз буде терпіти на баски стоять. Когось видно? Ні, нікого не видно. Стоїмо, терпимо. <laughs> Сук. І от дивися, якби зараз було в бою тринадцять важких танків, а, то що робив би умовний леопард там, або один, або два леопарда? Вони б флангували і об'їжджали, поки ми все стоїмо і терпимо. І дивіться, і бій затягнутий зараз фактично, і якісно затягнутий. Мені цікаво, типу, да, я не пробиваю танки, але я стою там напікую, струлякаю інколи, та в такому плані, розумієте, ось там вистрелив, пробив, перед цим вистрелив, не пробив. І цікавий бій вже триває три хвилини, ніякого турбача, розумієте? От, тому це ж все просто, ну, наглядно вже мільярд разів доведено. Треба тільки взяти і реалізувати в рандомі. Опа, да. Туда його. Поїхав він, ти провіряй. А, вг, дай мені замість арти дрон. <laughs> Сук. Бля, що тільки дронів в цій грі не вистачало. Ще одного говна, яке буде тебе вбивати через півкарти. Так я ж не мішаю двісті шістдесят, наче не мішаю. Просто що у мене танк низький і я... Тихо. О.
Я дочекаюсь, доки він під'їде, отак стане, і потім вистрілю, да. Що ти робиш, чел? Ну, а, а тобі... Ти ж можеш виїжджати правіше, ну чо ти? Я виїжджаю тут, бо у мене кутів бракує, а у тебе там все... Чого? Чого? Кого? Що він там робить? Так, братюня, я танкую, давай. Покиньте позицію. Чим я тобі мішаю, чел? Я не розумію. Ти хочеш, щоб ми помінялися? Давай, давай, давай. Давай, вставай. Давай, я стану справа, а ти станеш зліва. Давай. Можливо, у нього клюв задирається і його видно через це. Давай. Я не проти. Звертайся. Сука. Він це хотів зробити? Ну ладно. Ні, може реально хотів, може я реально даун, типу, мені зручніше, можливо. Ну так, не мені зручніше, а йому зручніше буде тут, а мені не буде різниці, можливо. От, може він не правий, да, може я просто бидло. Ну, з іншого боку, я перший приїхав в позицію, типу, ну, що я можу зробити? <laughs> Ой, боже. О, рикошетом залетіло нарешті під маску. Прикинь. Показує, показує час бустів, але коли лишилося не десять, а дев'ять. Вірить. Прям вірить? Прямо вірить, да. А, засуджувати крейфіш, я узяв в якості безкоштовної гілки тесака. Ой, бля. Ой, бля, це ж не питання засудження, дядь, це ж питання... Тихо, тихо, тихо. Е, діагнозу, розумієш, в чому проблема, да? Що він робить? Е, вище полетіло. Танк помилився, і мені не дозволили його покарати. За помилку. Просто не дозволили і все. Тихо. Дядь, давай. А, сука. Ой, хорошо, ой, хорошо. Ну, я не встигаю, мабуть, у нього ремонт прокачаний. Хоч, а, там чел без закалки, чели. А ну. Тихо. Не встигаю. Тихо, тихо, тихо. Не встиг, сука, не встиг. Там чел без закалки, але з ремонтом, походу. На, тварина, получай, хорошо. Ну ми живем, ми живем. Типи, знову ж таки, бій зараз триває вже понад п'ять хвилин. Чому? А тому що немає оцих мільярда леопардів, які вмирають за секунду і так далі, розумієте? Цього всього немає. Ой, боже. А, він вже прям ззаду, господи, я дурачок, я завтикав. Я реально завтичив, прям без прикола. Я тупо завтичив, типи. Хорош. Так, сім снарядів, до речі, лишилося так-то. Так-то лишилося сім снарядів, звертайся. Я мене зараз чіф уб'є нахер. Мене тупо анігілює. Я не ризикнув стріляти, тому що снарядів мало дуже. Нам би зараз саппорт якийсь сюди. Бля, було б снарядів побільше, я б зараз би ризикував би, кидав би оці тички шальні всякі. Або їх просто було побільше. А їх немає. І це сумно.
Це, вочевидь, дуже-дуже... Бля, як ти здох незручно, чел? Що ж ти наробив, чувак? Як ти незручно здох? Випікуй, давай. Бо, бо ж там СТРВ збоку катається. Давай. А, отак, тобі видно мене, а мені тебе не видно. Отак. Ладно, доб'ємо цього, приймемо тичку від тайпа, поїхали вниз. Нам нема кому саппортнуть, воно, чувак на Е п'ятому стоїть тупо АФК, там немає що робити в тій позиції буквально, ну просто фізично немає що робити і все. Там просто фізично немає можливості реалізовуватися нормально, саме для команди з користю, для себе, ну, коротше, розумієте. Мемний бій, насправді, в плані того, як він зараз закінчується. Але знов таки, дивіться, бій триває сім хвилин, і мені зараз цікаво, типу, ну я ось граю, типу, да, ну, ми там випікуємо, розпікуємо і так далі. Я граю бій, ну реально граю. Типу, не якесь там говно дрочильню, да? Просто, ну, мені цікаво. Правда цікаво. Не потому, що, а, цікаво, бо я так хочу сказати, щоб е, мої слова були правдою, челубий, челубий. А, а куди він дивився? А що він робив? А куди челік дивився? А що за прикол? А чи він почав хоботком кудись водить? Не встигаю. Давай, ремайся, речі, не хочу ремку тратить. Тихо, тихо, тихо. Яка танкова невезучка, що називається? Просто танкова невезучка. Мені б його добити, сука, блядь, конечно. Бля, я п'ятий прийди, поможу, я тебе прошу. Давай, випікуй на чфу. Я п'ятий не поможе, ні. Йому пох. Йому просто пох. В башту і так не проб'ють, тобто треба башту так довернуть. Пробувати, може піднятися, ні, не вийде піднятися наверх, не дадуть. Не дадуть звірі. Обложили. Сука, є п'ятий, поможи хоч щось зробити, звірьониш. Бля, як він стоїть, сука, на камеру знімає. Чуваки, як він на камеру знімає? Вам подобається? Снарядів мало, до речі. Якщо що. Снарядів прям убер мало. Так, а ну давай, якщо я так зараз зроблю. Сука, не... я повівся. Я тупо повівся на це говно. Бля, снарядів нема, типи. Оце мем. Оце просто мем, да. Бля, я хочу зараз добити леопарда, але я не хочу тратити на нього тичку. Я зараз доб'ю його фуасом не тому, що я броню не поважаю, а тому що... А, тому що банально в мене снарядів немає, от і все. В упор, просто в упор. Просто в упор впав снаряд в землю, боже. Ну і все. Зараз система там висраться. Чел на іс сім, що... Ой, господи, на цьому, що ж ти робиш? Бля, в мене нема снарядів, чувак, ну що ти робиш? Ну навіщо таке робить? Навіщо ти на своєму шотному говні висираєшся звідти? Все, зараз збоку іс сім висраться. По-любому, до гадалки не ходи. Ну, пойдет, пойдет. Ну, от якось так. Ні, команда грать бій не хоче. Чуваки, як ви думаєте, а що вони тут роблять? От, от що вони тут роблять вдвох? Фулова мразь на грилі, як ви думаєте, що вони роблять? Е, я вам скажу, що вони роблять. Вони не зайняли стратегічно важливу позицію. Ні. Вони знімали на камеру, як мене їхо, тихо, тихо. Ну і в принципі, ну отак от, да, ну отак от, ну отак от знімають на камеру, чуваки, як вам? Подобається? Подобається, типи? На камеру знімає, стоїть, ну все. Там півтора ка хп. Там вонючі півтори тисячі хп лишилося. Подивіться, будь ласка, зараз уважно, все зверху написано, да?
Там вонючі півтора ка хп, у гриля фул хп. Просто приїдьте, гриль приймає тичку від СТРВ, поки мене ще там вбивають, да? Гриль приймає тичку, дає тичку відповідь, Леопард, коли вже гриль прийняв, дає тичку також по СТРВ, вони її вбивають. Ну, відповідно, що? Правильно дограють бій, тому що у гриля ще лишається тисяча чотириста хп, і потім вже можна забитися в куточок і дограти бій. Правильно? Правильно. Ні, ми познімаємо на камеру, як убивають Іса сьомого і, в принципі, всю команду, і тільки тоді ми, можливо, щось зробимо. Розумієте, да? Треба добувати зараз е, СТРВ. От зараз СТРВ вже, коли Леопард зробив її шотною. А от куща от їхати, ні? Ні, нахера. Ет не судьба. Ет, как би, блядь, не, не в кущу тобі стоять, да, це как би думати треба. Щоб од'їхати від куща, треба думати, а не просто, блядь, стоять в ньому. Животне. Просто животні. Ну, подивіться, ну, це, це, це звіринець. Це просто звіринець. Це не люди. Ні, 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 це, це не люди. Я не знаю, хто це, але це не люди, точно. Це не люди. Це не люди. Бабаха приїхала грати нормальний бій з тяжами, да-да-да. Ну, але знову ж таки, вона занадто леопардоподібна, і через це пограти у неї не вийшло. Так, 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 так. Тільки в сталевому мисливці. Ну, там відносно, там не дрони, там просто падає фіговіна. Ну да, окей, наземні дрони, окей. Наземні дрони є. Поразка. Я вам ще раз кажу, я не хочу накидати там по сім дамага, я хочу накидати по три п'ятсот обоссаних вонючих, да? Але, сука, робить перемоги, а не оце от говно. Подивіться, будь ласка, ще раз я вам наголошую. У мене на ІСУ зараз чотири вісімсот середнього. А я граю в сорок шість вінки. Мені треба перемоги, щоб робилися ці задачки на ікс п'ять, і щоб я качав танк, розумієте? Ой, господи. Який це фарш, який це сюр. Я не можу. Мені погано.
Ну і заодно одразу, як тільки ви подивилися цей бій, мені хочеться вас запитати, зокрема тих, хто розказує, що от без арти бої були б нудними, мені ж так було нудно, та ти що, мені так було нудно, от скажімо, на Парижі, в бодрому танковому Рубілові, да, де було місце для флангування, для об'їзду, для маневру. Мені так було нудно на Берліні стоять в бійниці, коли мене не обоссивали з неба станом. Мені так було нудно, типи, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Мені ж так щиро хотілося, щоб в бою терміново з'явилася, заспавнилася арта, бо така нудьга пробирала, ай-яй-яй-яй-яй. Само собою, це сарказм, ну і очевидно, що бої без арти, вони прекрасні, вони чудові, і само собою можна сказати, що вот, треба тоді якраз цінувати, і саме для того треба арта, щоб отакі от бої рідкісні ще більше цінувалися, це все ясно, але глобально, а навіщо нам спершу е, отримувати десять ударів батогом, щоб потім радіти тому, що нас не б'ють? Вам не здається це якоюсь збоченою логікою, ні? <laughs> Ну, як мені здається, це трошки діч, коли ти спершу повинен отримати по хлібалу, а потім радіть тому факту, що тобі більше по хлібалу не дають, принаймні якийсь час. Це дуже-дуже дивно. От, тому, да, само собою, арти в грі не має бути, це очевидний беззаперечний факт, це клас техніки, який Концептуально ламає цей проєкт, ну і само собою це клас техніки, яким зловживає цільова аудиторія в силу своєї анскільності і тупості. Він тупий, він не розуміє, що робить, і так далі, і так далі, і так далі. І цифри не є кінцевою метою, цифри є просто відображенням твого розуміння цього проєкту, от не більше, не менше. Якось так. Ну і само собою, якщо хтось хибно тлумачить цю історію і починає упаруватися в цифри, виштовхувати інших і так далі, ну, вочевидь, це просто проблема того, хто так тлумачить, а не того, хто щось там показав чи не показав. Тому що компанія, яка випускає ножі для кухні, не винна у тому, що дурачок якийсь пішов, пирнув бабку цим ножом на вулиці, да, бо він так розтлумачив і вирішив, що саме для цього цей ніж і створювали. Розумієте, про що я, да? Ну не суть. От такі от були бої, які я вам показав, просто наглядно, одинадцять-тринадцять нормальних метових танків грають в ключовій зоні на мапі, ще пару цих вонючих леопардів, і якщо зараз вони не мають належної можливості для реалізації, умови для них, для цих леопардів не створені, то у цих боях, які я вам показав, усі умови дотримані. І те, що люди не хочуть грати у гру, а хочуть стояти в кущу на базі до кінця своїх днів, і є тим, що убило років п'ять тому цей проєкт остаточно. Якщо ви думаєте, що онлайн це показник живості, я вас розчарую, тому що людина в комі, вона також наче жива, але є нюанс, що називається так само і тут, бо є таке поняття, як концептуальна смерть проєкту. Так от, якщо в першому бою були просто тупі, то у другому ці тупі ще й призвели до поразки команди. От так з ними й грай. І напишіть, що ви про це думаєте. Важкий танк – це клас, який формує бій. Леопардів у ньому має бути від сили два-три штуки, це максимум. Це включає у себе і безпосередньо танк Леопард, і, власне кажучи, всіх йому подібних ес те, ел те, і кущових пе те, без броні, ха пе і так далі. І от якщо ти є одним із тих, хто якраз таки грає на цих танках, ну невже тобі самому не було б приємніше не мати конкуренції на мапі і при цьому отримати у своє розпорядження цілий фланг, величезну територію для об'їзду в борт, у спину, для реалізації маскування або швидкості і так далі? Чи в цьому і прикол, щоб стати в кущу, як гріль у першому бою, або як той самий гріль у другому бою, щоб потім п'ять хвилин дивитися у порожнечу і нічого не робити? Так якщо ви не хочете грати, то навіщо ви заходите в бої? Якось так. В принципі, у мене що називається все. Не грайте у цю гру, а якщо все ж таки вирішили це робити, то принаймні не грайте на арті, на ЛТ, бажано ще на леопардоподібному смітті. Тоді ця гра дійсно може почати нагадувати гру. На все добре.